Якщо ви любите книжки Алі Гейзелвуд, то в цьому відео я розкажу про плюси, про мінуси та про мій особистий рейтинг її книжок. Поїхали! Для себе я виділяю такі плюси книжок Алі Гейзелвуд. По-перше, це хімія між персонажами. Зазвичай дуже цікаво спостерігати, як розвиваються стосунки головних героїв. Це зазвичай також дуже популярні тропи від ворогів до коханців, або ж він весь такий grumpy, і вона таке сонечко. Друге – це розумні героїні. Жінки, інженерки, науковиці, дослідниці. Зазвичай це не клішована схема романтичних комедій, але тут вони дуже класно вписуються як персонажки, які є такими щирими, вразливими, але з іншого боку дуже амбітними. Третє – це те, що події в романтичних романах Алі Гейзелвуд відбуваються здебільшого в наукових середовищах. Це незвичайно і насправді дуже цікаво спостерігати за тим, як розвиваються стосунки між героями саме в таких умовах. Четверте – це гострі соціальні теми. Зазвичай в романах цієї авторки порушуються якісь важливі соціальні проблеми, такі як самооцінка науковиць, їх можливість пробитися в науковому світі, сексизм та інші. Насправді дуже цікаво спостерігати за тим, як ці теми розгортаються протягом всієї книжки і як вони вирішуються в кінці. І п'яте, останнє – це затишний стиль. Ці книжки читаються на одному диханні. Вони затишні, приємні і дуже переповнені гумором та внутрішніми монологами. Щодо мінусів, то теж можна виділити декілька. Це, по-перше, напевне, найпопулярніший – це повторювальний сюжет. Таке враження, що є якийсь шаблон, за яким авторка писала свої найпопулярніші історії. І зазвичай, коли ти читаєш наступну книжку, тобі здається, що ти читаєш все те саме, просто з іменами нових персонажів. Наступне – це перебір з внутрішніми монологами. В деяких героїнь романів Алі Гейзелвуд здавалося, що в них в голові відбувається більшість книжки. Тобто багато сумнівів, багато якихось внутрішніх заперечень і так далі. Тобто занадто багато внутрішніх монологів. Наступне – це ідеальні чоловіки. Накачані, високі, часто темненькі. Словом, те саме від книжки до книжки, занадто ідеально, іноді просто занадто. Я загалом прочитала 5 книг Алі Гейзелвуд, і ось мій топ. Перше місце – це «Шах і мат», друге – це «Наречена», третє – це «Гіпотеза кохання», четверте – це «Теоретично це кохання» і останнє п'яте – це «Кохання у мозку». Всім дякуємо за увагу! Па-па!